Доброго дня, шановні перевізники! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Сьогоднішній випуск ми розпочинаємо з новин, котрі стосуються використання польської системи реєстрації RMPD. Адже робота з нею усе ще залишається проблематичною для багатьох підприємців. Тема невмотивованих штрафів, що їх накладають на українських перевізників польські контролюючі органи за найменші неточності при реєстрації в системі RMPD, схоже, поступово виходить на новий рівень. Так, на розглядах у польських судах нині перебуває ціла низка справ, які стосуються накладання на українських перевізників фінансової застави, кауції, за ті чи інші порушення при реєстрації. Загалом польська Феміда не надто поспішає, бо станом на сьогодні розглядаються лише торішні, найбільш суперечливі випадки. І все ж таки обнадійливі новини вже є.
Перевізники закупили, займаються перевезенням пасажирів, закупили для себе автобуси. Ну, ніби з однієї сторони норм закону про бездозвільний рух таке перевезення було заборонене. А з другої сторони, фактично, якщо аналізувати, що там було суто питання по RMPD, що вони здійснювали проїзд без RMPD, то вважається, що це транспорт некомерційний, здійснювався для власних потреб. І тому стояло багато питань до цього перевезення. Ми спробували, так, ризикнули, і ми спробували, і ми маємо позитивних 6 повернень по 12 тисяч за кожне перевезення. Але це не класичне питання.
Така оптимістична інформація від пані адвоката прозвучала під час позавчорашнього вебінару, організованого навчально-консультаційним центром АсМАП для перевізників, у яких, як завжди, було чимало практичних запитань, пов'язаних з реєстрацією у польській системі. Адже головна проблема функціонування RMPD як такої – це відсутність чітких роз'яснень від компетентних органів Польщі.
Ми теж намагалися спілкуватися з інспекторатом транспорту, який фактично уповноважений на тлумачення, на роз'яснення цих всіх положень. Спочатку вони намагалися роз'яснювати, а в наступному теж, скажімо так, відсилають ті туди, ті туди, і ніхто не хоче на себе взяти відповідальність щодо роз'яснення. Тому що роз'яснення такого працівника, воно завжди записується, і ви маєте право його використати як джерело офіційної інформації. Тому кожен тепер не хоче взяти на себе Відповідальності вам повідомити, як правильно це зробити, тому що офіційних роз'яснень, якими ці працівники мали би користуватися, вони відсутні на сьогодні.
От і виходить, що і перевізники у процесі своєї роботи, і навіть їхні адвокати під час оскарження складених протоколів про порушення діють ніби всліпу. Звісно, упродовж піврічного функціонування системи RMPD, набивши чимало гуль, учасники ринку стали значно краще орієнтуватися в тонкощах недосконалої польської системи. Але так відбувається не завдяки роботі польських компетентних органів, а всупереч їй.
Це менше у нас зараз нарікань на те, що щось якась помилка, все інше, тому що всі розуміють, що за це може бути кауція, і навіть якщо ти потім колись доведеш в суді, що це не зовсім правильно, але це буде потім колись витрати на адвокатів і повернення кауції у разі позитивного рішення. Я розумію, що і суди Польщі, і суди України так чи інакше працюють на те, щоб бюджет наповнювався, не навпаки, на жаль. Тому будемо сподіватися, що випадки будуть все ж таки на нашу користь.
Дуже часто чую від перевізників, що ми ще ніби там заїхали, мали помилку в RMPD, але ми іще не розпочали перевезення по території Польщі. Ми прийшли на оформлення, нас побачили помилку, але ми ще не здійснювали перевезення. То наголошую і знову повертаюся до того, що під час здійснення перевезення, перед початком здійснення перевезення повинно бути створене RMPD. Перед початком це означає перед перетином кордону. Ваше RMPD має бути дійсне і зареєстроване.
Ще один доволі поширений блок запитань стосується перевезень в Україну через територію Польщі вантажів, узятих з кількох різних держав.
Коли завантаження йде в Бельгії, а потім у Нідерландах чи навпаки, то, в принципі, це один транзитний проїзд по території Польщі. Для цього не потрібно два дозвола. А от чи дійсно треба, якщо два завантаження в різних країнах не в Польщі, то складати два RMPD? Чому? Це нюанс.
Коли ми їдемо автомобілем через територію Республіки Польща, здійснюючи транзитне перевезення, так, то ми робимо przejazd, так, в транзитному напрямку. Але коли ми робимо цей przejazd, проїзд, ми здійснюємо przewóz, перевезення. І коли ми здійснюємо це перевезення, і там зазначено, що транспортна операція підлягала б окремим дозволам, то вони мають право теж це змоніторувати. І тому я рекомендую зробити 2 RMPD.
Я лише додам, що повний відеозвіт вебінару можна переглянути на інтернет-ресурсах навчально-консультаційного центру АсМАП.
Йдемо далі. Починаючи з наступного року, Міжнародний транспортний форум запроваджує функціонування дозволів ЄКМТ та бортових журналів в електронному вигляді. Що це означатиме для перевізників? Далі в сюжеті. Перше і найголовніше, уже упродовж нинішнього року всі власники дозволів ЄКМТ мають можливість здійснювати роботу на тестовій платформі цифрової системи ЄКМТ Міжнародного транспортного форуму. Для реєстрації на такій тестовій платформі експерти МТФ направили перевізникам листи на електронну адресу, яка була вказана ними в ліцензійній справі. Тому працівники секретаріату АсМАП радять перевізникам уважно перевірити власні поштові скриньки.
Прохання для перевізників протестувати усі розділи системи, внести транспортні засоби, рейси та іншу інформацію та підготувати питання, які можна буде обговорити під час зустрічі з розробниками системи. Секретаріат Міжнародного транспортного форуму організовує 5 травня в місті Львів і 7 травня в місті Київ навчальні зустрічі з українськими автомобільними перевізниками, що використовують дозволи Європейської конференції міністрів транспорту. Ці зустрічі будуть проведені за підтримки Міністерства розвитку громад та територій.
А наш наступний сюжет неодмінно зацікавить тих перевізників, котрі працюють за системою міжнародних дорожніх перевезень МДП. Втім, не лише їх. Річ у тім, що вже 1 червня наберуть чинності поправки до Митної конвенції про міжнародне перевезення вантажів із застосуванням книжки МДП. Зміни передбачають, що нові свідоцтва про допущення транспортних засобів до перевезення під митними печатками та пломбами діятимуть не 2 роки, як досі, а цілих 3.
Це свідоцтво визнається всіма митницями, навіть якщо здійснюється перевезення не за процедурою МДП, воно дуже допомагає перевізникам у разі накладення митного забезпечення митних пломб. Митники всіх країн, де проходить митне оформлення, вони бачать, що транспортний засіб відповідає міжнародним нормам і придатний для пломбування.
А тепер саме час переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Станом на 1 травня Державна служба з безпеки на транспорті надала статус важливих для національної економіки в особливий період 212 суб'єктам господарювання.
Тому що ті, хто отримав критичність, вони в день засідання комісії знають, що у них є позитивний результат. Вони там декілька, 3-4 дні чекають наказ і потім вже бронюють працівників. Інша проблема все ж таки з тими, хто не отримує критичності, отримати сьогодні чітку інформацію, за що саме перевізник Не отримав критичність, на жаль, поки складно. Ми над цим працюємо з Укртрансбезпекою, з тим, щоб така інформація перевізнику чітка доходила.
Державний митний комітет Азербайджану запровадив проєкт «Реєстрація перевізників». Ця ініціатива відповідає міжнародній системі реєстрації та ідентифікації економічних операторів.
Хто здійснює свої перевезення в Азербайджан, можете звернутися, ми розмістимо цю інформацію сьогодні на сайті АсМАП України. Там написано чіткий алгоритм дій, щоб зареєструватися. Це по аналогії з отриманням коду ЄОРІ в Європейському Союзі. Тому, будь ласка, зверніть увагу на цю новину.
З 8 травня до середини червня на території пункту пропуску Корчова-Краківець триватимуть дорожні роботи. Заплановано заміну асфальтового покриття на в'їзному напрямку для вантажного транспорту до Польщі та на виїзному для пасажирського з боку цієї держави. Можливе зниження пропускної спроможності цього переходу. Власне, на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову, не менш змістовну зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!